Нав'язливе, щоб тільки доповнити затишок, і візуально їм було неважко.
Аня віддає перевагу білим тонам, можливо, сірим. Павло, навпаки, схильний до контрастних рішень. Що робитимеш ти?
Я використовуватиму світлі тони, пастельні, і в оздобленні, і в меблях. Можливо, буде кілька яскравих акцентів, та це будуть подушки чи якийсь текстиль, такі дрібниці.
Ще один важливий момент. У нас дуже гостинні герої програми. До них часто приходять гості, друзі, батьки і, можливо, залишаться на ніч. Де їм тут усім розташуватися?
Для цього у нас передбачений диван, великий, місткий. І крім того, що на ньому можна сидіти, це буде і спальним місцем для гостей.
Також пара любить дивитися фільми і просила тут продумати мультимедійну зону. Де ти її розташуєш?
Мультимедійна зона у нас буде навпроти дивана. Воно так і напрошується.
Так, а в якому стилі ти працюватимеш?
Ця кімната досить простора, світла, тому тут будуть скандинавські мотиви.
Скандинавський стиль вирізняється простотою, спокоєм і лаконічністю. Йому властиве відкрите планування і простір, світлі, прохолодні тони білого, сірого, блакитного і зеленого кольорів. Місцями використовується яскрава гама. Матеріали натуральні – це камінь, дерево, кераміка або штукатурка. Доповнюють інтер'єр меблі простих форм з оббивкою зі шкіри, замші або льону. Декор переважно не яскравий – це картини, торшери, вази для квітів, ловці снів або живі панно на кшталт вертикального озеленення. Клімат скандинавських країн холодний, погода похмура, тому мешканці стараються максимально наповнити свої будинки світлом. Частково вони цього досягають за допомогою панорамних вікон, а також гарного освітлення. Щоб інтер'єр сприймався легко і комфортно, світла має бути багато. Проводка для освітлення частково закладена. Ми ж забезпечимо додаткові джерела світла. Розміщуємо стіни там, де плануються розетки і вимикачі. Робимо штроби для проводки і електрокоробок. Пам'ятайте, вимикачі за правилами безпеки потрібно встановлювати в доступних місцях. Прокладаємо кабелі в пройми, закріплюємо їх шпаклівкою. Для вітальні краще вибрати волого і пилозахисні.